А от спецпризначенці підрозділу «Білий вовк» Служби безпеки України за три тижні нічних полювань ударними дронами знищили сімдесят дві ворожі цілі. Про це повідомили в С Б У. Зокрема, було демілітаризовано сім танків, сімнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, два командні пункти і склад з боєкомплектом, а також станцію радіоелектронної боротьби «Поле-двадцять один». Давайте подивимось, як же все це було.